Вже вкотре першим питанням, що розглядають місцеві парламентарії на сесії, є питання надання матеріальної допомоги пораненим учасникам АТО. Так, на останній сесії бердичівські депутати проголосували за виділення з міського бюджету восьми тисяч гривень. По дві тисячі отримають на лікування сержант Олег Савенко, капітан Андрій Міняйло та старший солдат Микола Дубовик. Окрім того, дві тисячі гривень місто виділить матері загиблого під час виконання службового обов'язку військовослужбовця Максима Щіпова. Одним зі своїх рішень народні обранці дали зелене світло реконструкції готелю «Дружба», погодивши відповідне звернення Бердичівської солодової компанії. Дотацію чотириста тисяч гривень спрямують у місті на розрахунковий рахунок міського комунального підприємства «Бердичівводоканал». Ця сума буде направлена на відшкодування різниці у тарифах на послуги водопостачання та водовідведення за дві тисячі чотирнадцятий рік. У зв'язку з необхідністю фінансування бюджетних видатків депутати проголосували за внесення змін до міського бюджету. Разом із цим був внесений ряд змін до рішень міської ради, що стосувалися місцевих програм охорони навколишнього середовища, благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства.